Вітаю вас на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина і я рада, що ви сьогодні зі мною. І зараз я хочу трошки розповісти про підготовку до Пасхи в Німеччині. Взагалі-то в країні існують два великих свята. Це Різдво і Пасха, ну як <laughs> зазвичай в християнському світі. І до Різдва починає Німеччина готуватися вже з вересня, а до Пасхи з другої половини січня фактично вже починається ця тема, потрошку розвивається. Цього року Пасха дуже рання, тридцять першого березня, і тому е, останнім часом, ну, от лютий і березень особливо, е, зустрічається в соціальних магазинах і на фломаркетах е, багато предметів, які стосуються Пасхи, атрибутів, е, які супроводжують ці свята. Отже, е, сьогодні трошки про це розповім. Отже, перед вами один з атрибутів пасхального столу – маленька шкатулка у вигляді яйця. Їх у мене чотири, вони всі в чудовому стані. На трьох немає клейма, а ось ця кобальтова шкатулочка має клеймо Карл Тільш, відома німецька компанія. Вони всі в чудовому стані, кожна добре відкривається, закривається. І е, я не могла пройти повз і придбала їх, е, ці шкатулки. Тепер ще один атрибут. У мене сьогодні помічник. Ну, ось цього кролика ви пам'ятаєте, напевно, <laughs> може не пам'ятаєте, але е, я його купила минулого року. Він такий, ну, це з перших, як то кажуть, покупок таких, як він мені дуже сподобався. Але це оцей кролик з яйцем неодмінний атрибут німецького, німецького Великодня. Вважається, і всі знають, що кролик на Пасху приходить або в домівки, або в сади людей і розкладає яйця в різних місцях неочікуваних, там треба їх шукати. Ну, ось ця традиція існує, і тому кролики це теж дуже часто зустрічаються, продаються всюду, в будь-якому вигляді.
Для продажу.
Ось вам приклад. Ось такий кролик вже більшого розміру, теж немає клейма, я думаю, що він просто керамічний, хоча досить легкий. Він вкритий глазур'ю, а бувають, вони не вкриваються глазур'ю, вони, бо вони стоять в садах, десь там в, в, в цих між, між квіток. Один з такими рожевими вушками, подивіться, який гарний. Наступний, будь ласка. Ось. І ще один ось такий кролик. Дивіться, який симпатичний. Який симпатичний, чудовий кролик.
Далі теж один з атрибутів – це пташки. Пташки, які прилітають весною, ну і ця тема нам теж добре відома. Ось ще така пташечка у нас є. Такий, ну, я не знаю, чи це горобець, напевно, ні. Але він неймовірно затишний, цей, цей малюк. Ось так він теж виглядає. Симпатичний, керамічний і неймовірно красивий. Ви розумієте, що пройти повз неможливо було. І ще один е, предмет, який ми хочемо показати з моїм хлопчиком, онуком. Ось такий півник. Ну, півник взагалі розкішний. Він е, ніякої, ніякої компанії, тобто він виготовлений просто, я думаю, десь теж на, як сувенірна річ. Але подивіться на цю якість. Він керамічний. Колись в дитинстві були такі у нас пластмасові такі подібні півники. Подивіться, як він виготовлений. Чудовий, чудовий півник, дуже-дуже якісно виготовлений. Ось такі атрибути. Хочу вам сказати, що діти завжди чекають приходу цього кролика. І якщо у вас є маленькі діти, і ви цього ще не робили, можете е, зробити так, щоб кролик прийшов до вас в, в, в будинок або на подвір'я і е, роз, залишив яйця, і тоді дитина буде шукати їх. Це незабутні враження для всіх. Тому, якщо ви цього не робили, я вам пропоную це зробити, бо, бо це неймовірно приємні емоції для, для всіх. Ну, а тепер, що стосується пташок, я хочу вам показати е, дві пташечки. Вони однакові. Е, кожна має маленький такий нюанс е, на, на носику. Вони без клейма, але дуже-дуже ніжні. Одна і друга. Ось так, бачите? Вони ніби, ніби однакові, але тим не менш трошечки-трошечки відрізняються один від одного. Ось такі пташки будуть у мене на Telegram-каналі. Ну і щоб закінчити зі скульптурою, хочу показати вам ще одну маленьку скульптурну композицію. Дякую за допомогу. Ось така дівчинка, яка захищається від гусака за допомогою парасольки. Вона невеличка, тринадцять сантиметрів висота її, десять сантиметрів ширина цієї, цієї композиції. Дуже симпатична дівчинка, яка з одного боку боїться гусака, а з іншого вона дуже рішуче настроєна, налаштована. Це німецька компанія Гріфенталь, десь шістдесяті роки написано так, що, можливо, виготовлена. Ну, ось Вручну розписана, звичайно. І для нас вона, ця фігурка пам'ятна, тому що свого часу в родині у нас була така історія, коли містяни приїхали вперше в село, ну майже вперше, і там зустрілися з гусаком, і це запам'яталося дуже. Ось така історія.
Я хочу показати
Показати вам чотири кодлери. Ну, якось вони трапились майже одночасно всі. Я вже їх придбала, тому що в мене були замовлення на такі кодлери. Я вирішила, що, напевно, напевно, є сенс їх купувати. Це, знов-таки, історія я вже показувала свій. Історія починається в Великій Британії, саме там винайшли такий спосіб виготовлення, приготування яйця, яйця, яєць пашот. І в цій формі, ця форма є на одне яйце, от така форма на два яйця, існує ще на три, на чотири яйця ці форми. Приготування, спробувала я вже варіанти різні, ну, треба прилаштуватися. Переваги такої, такого виготовлення, те, що ви відкриваєте, ви спочатку готуєте, потім ви виделкою виймаєте за, за кільце, виймаєте цю, цю форму з гарячої води. Я спочатку робила так, як було написано, шість хвилин, опустила в гарячу воду, а потім потримала шість хвилин. Нічого не відбулося, не встигла яйцо приготувати, яйце взагалі приготуватися, тому я потім вже робила інакше, я в холодну воду опустила, потім чекала. І так десь хвилин, напевно, до десяти, і в мене майже вкруту яйце вийшло. Треба прилаштуватися, кожен під свою форму, під свою плиту, під, під свою каструлю, в яку ви будете опускати. Але зручність в чому? Ви відразу можете їсти. Досить смачне виходить це яйце, треба сказати. Тому я буду користуватись нею. Я вже спробувала і далі буду користуватись. А є люди, які збирають такі форми, збирають як колекції. От бачите, тут у нас з фруктами. Тут теж фрукти, маленька, маленька форма. І ось на два, на два яйця ось така з пташками форма. Ну, це з пасхальною тематикою все, закінчили. Тепер трошки скла. Трапився нам ось такий підсвічник. Колись у мене були такі, такі бокали з такою ніжкою. В даному випадку це підсвічник, це Розенталь. Тут є позначка, ну, важко побачити, чесно кажучи, але повірте мені на слово, що вона є. Дуже ефектний і дуже ніжний підсвічник, на мою думку. Це перший предмет. А наступна річ, ось така кришталева шкатулка. Вчора ми її придбали, дуже красиво.
Дуже гарна ось така кришечка. Тут і матове скло. Це все опрацьовано. Я не думаю, що вручну, але тим не менш, ось така кришечка. І форма, нижня форма на ніжках. Дуже симпатична річ. Ось такий звук. Мені насправді дуже подобаються шкатулки, саме скляні. Тому ось придбали. І третя річ теж така. Давайте я представлю сюди. Це велика салатниця або ваза для фруктів. Ну, будь-як можна її використовувати. Продавчиня сказала, що вона американська. Не знаю, не можу сказати. Але чому мені сподобалось? По-перше, оцей краєчок хвилястий. А по-друге, подивіться на цю, як то кажуть, виділку, на оброблення цього скла. Вона вся, ця салатниця, цей, цей салатник, вона вся ззовні оздоблена ось таким чином. Я теж думаю, що це не ручна робота, але неймовірно ефектна, на мою думку. Досить велика і красива річ. Тепер декілька предметів невеликого об'єму, але досить цікаві. Ну, по-перше, ось такі підставки під бокали чи келихи або розетки від Kaiser, від компанії Kaiser. Тут є підвіси, тобто вони можуть бути використовуватись як елемент прикраси десь на стіні. Ось такі квіти. Це деколь, але неймовірно гарна деколь, майстерна. І тут такі дві, дві корзини з квітами різними. Невеличкі, ну, стандартні, як для таких підставок. Далі ще одна розетка. Вона була в такій коробочці, продавалась. Це ручний розпис. І щось подібне в мене вже було. Така невеличка теж. Це Людвігсбург, компанія, яка тут недалечко розташовувалась. І я про неї розповідала, у мене є цілий, ціла, цілий сюжет про, про, про неї. От Людвігсбург порцелян, невеличка така, такий буклет, і разом в коробочці вона так і продавалась. Ну, оскільки я збираю подібний посуд цієї мануфактури, то, звичайно, я була рада. Ще одна річ від Людвігсбург, так само з таким клеймом. Що сьогодні у мене погано, погано фокусується. Але і клеймо трошки розмите. Тут теж маленька вазочка, така, бачите, зовсім маленька, з ручним розписом.
з таким нарцисом симпатичним, яка мені зустрілась. І е, наступна річ, е, ну, якщо оці предмети, вони до дві тисячі десятого року, мануфактура існувала з сорок восьмого по дві тисячі десятий. Е, і тут, до речі, якщо ви подивитесь, то побачите підпис автора. Обов'язково до дві тисячі дев'ятого року е, автор розпису ставив свою позначку. А ось ця, цей предмет, невеличкий вершківник, молочник, ну він дуже маленький, він так само маленький, як і вазочка. Це вже компанія Людвігсбург, але початку двадцятого сторіччя. Є в мене один предмет цієї компанії. Існувала вона з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по двадцять сьомий рік всього-навсього. І це ручний розпис. По-перше, подивіться, як ручка прикрашена. Тут така сцена, прогулянка десь пари і розмова. І все це ручний розпис. А тут квітка просто. І золоте оздоблення. Є, звичайно, потертості, але ви розумієте, що ця річ має дуже поважний вік. Ось такий в мою колекцію теж гарний предмет. І ще одна маленька тарілочка. Ось така. Ну, вона глибоченька, але дуже приємно, її теж можна на підставку поставити. Вона вся в таких трояндочках невеличких, золоте оздоблення. Це все деколь. Хоча оці маленькі листочки, напевно, напевно, ручний, ручна домальовка. Ось так. І компанія Ваймар часи до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ось така ще одна знахідка. І ще декілька знахідок. Перший такий невеличкий заварник від компанії Kaiser. Красива кришечка. Тут дуже красивий рельєф. Вона вся крита, цей чайник вкритий поливою, тобто тут, ну, розпис, напевно, і не готували його для розпису, я думаю. Тут дуже красивий такий рельєф, що сьогодні у мене телефон зовсім не хоче працювати. Такий невеличкий заварник на одну чашку.
Ну, можна сказати, егоїст. Чайник егоїст. Маленький. Потім зустрілась нам шкатулка. Шкатулка насправді старенька. Це Оскар Шлігельмільх, п'ятдесяті-шістдесяті роки. Така кришечка. Є втрати позолоти, є невеличкі сколи на нижній частині. І навіть тут на бітку теж є маленькі сколи, але дуже гарна, старенька скринька Оскар Шлігельмільх прикрашена. Прикрашена деколлю, це не ручний розпис, хоча золото, золоті елементи, звичайно, від руки зроблені. Такий дуже красивий букет. Ось така шкатулочка. І кобальтовий глечик. Я його, до речі, бачила, цей глечик, десь з півроку тому, і чомусь не взяла, і не знаю чому. А бачите, він мене дочекався. Дуже ніжний, у мене такі були предмети подібного плану. Це Лінднер, старенький такий, ну, вінтажний, звичайно. І е, ще одне велике таке блюдо, е, глибоченьке, від компанії Валендорф. Е, подібний посуд у мене був. Маленька була тарілочка з таку, такого візерунку. Тут такий східний, екзотичний трошки такий візерунок. Дуже гарний. І компанія Валендорф. Це часи Німецької Демократичної Республіки. Ось такі предмети німецької порцеляни. На сьогодні все. Традиційно, що хотіла показати, я вам показала. Маю надію, що вам сподобався сюжет. Деякі предмети також будуть виставлені в Telegram-каналі. Бажаю всім миру, спокою. Важко сьогодні, звичайно, говорити про це після вчорашніх подій в Одесі. Але, тим не менш, бажаю всім здоров'я, сил фізичних і духовних. Дякую, що дивитесь. Дякую, що підписуєтесь. Дякую, що коментуєте і підтримуєте мій канал. На все добре, до нових зустрічей.